чотирнадцять із дев'ятнадцяти членів виконкому і більше тридцяти питань порядку денного.
Працюємо, щоб до наступного.
Перше і найважливіше – готовність міста до зимового періоду. Всі бюджетні установи почали опалювати з минулої п'ятниці, поки більшість закладів гріється газом.
До всіх установ доведені ліміти. Ліміти в цю зиму для всіх наших організацій, як і в цілому по місту, скорочені на тридцять процентів. Але ну, на сьогоднішній день ми в ці ліміти вписуємося, я сподіваюся, йде щоденний контроль, щоденна звітність по кожному лічильнику. І я впевнений, що ми з цими лімітами забезпечимо ту опалення в потрібному режимі. В деяких закладах сьогодні йдуть роботи, планові роботи по ремонту систем, внутрішніх систем опалення, тому це в одинадцятій школі, у двадцятому садику, і тому ще деякий час будуть певні обмеження, але система, в принципі, включена.
На альтернативному опаленні поки лише п'ять об'єктів бюджетної сфери. Є заклади, де система внутрішнього опалення зношена і аварійна, тому її слід привести в належний стан уже найближчим часом.
Враховуючи, що системи внутрішнього опалення у багатьох закладах освіти та, е, знаходяться в досить непривабливому стані, велика зношеність. Зараз на виготовленні у нас ще три документації по капітальному ремонту опалення. І ці роботи я пропоную, щоб ми, не чекаючи весни, закінчення сезону, проводили в режимі онлайн зараз ще на протязі сезону.
Час відмовлятися від газу і переходити на альтернативне опалення, заявив міський голова. Не лише тому, що Росія скорочує ліміти, а й тому, що на Закарпатті, зокрема в Мукачеві, достатньо відходів переробки деревини і сухостою.
Ми розробили проекти вже на десять установ. На одній вже починаємо, це ЗОШ номер сім, потім двадцять п'ятий садочок, тобто є ціла програма. До кінця зими, якщо нам, до кінця року, якщо нам вдасться, то частина об'єктів вже буде мати альтернативне систему опалення. А далі, до вже слідуючого опалювального періоду, ми практично хотіли б на сто відсотків відійти від опалення газом. Ми завжди будемо мати резерв газового опалення, тому що повністю ліміти нам ніколи не відмінять. І в випадку, якщо буде дуже холодно, так, і деревина не дасть ту необхідну кількість тепла, то ми завжди можемо в автоматичному, я думаю, режимі підігрівати і газом. У випадку якихось аварійних моментів. Ми будемо мати два джерела, так що це і більш безпечне опалення.
Стан житлового фонду міста в гіршій ситуації. Багато будинків потребують негайного ремонту. Але приємно, каже міський голова, що казначейство вже пропускає кошти без затримок. Готують до зими і дороги. Вже є шістнадцять одиниць снігоприбиральної техніки, для підсипки автошляхів сімдесят кубометрів піску і дев'яносто тонн солі. Чекають поставку ще шістдесяти тонн. Зачепили на засіданні і питання цілодобового режиму роботи деяких закладів міста.
Просить щоденно заклад, щоб працював з десятої до двадцять третьої години, а під час проведення урочистих святкових або весільних подій працювати в продовженому режимі або цілодобово.
На завершення міський голова подякував всім, хто був задіяний у виборчому процесі і посприяв, аби парламентські вибори пройшли без провокацій.